Мотанки, солодощі, мандарини та співи. Свій маршрут різдвяний трамвай починає від Харківського вокзалу. Показати харків'янам, що таке справжня колядка, беруться гості із Західної України.
Перша пісня – це колядка дуже давня, яка бере свої початки з язичницьких ще часів.
Трамвай переповнений, музикам підспівують і діти, і дорослі.
Ой, грало море в неділю рано, дай Боже.
Різдвяний вечір на колесах найбільше до вподоби дітям. Малеча дізнається, що таке вертеп, та вивчає нові колядки й щедрівки.
Мне понравилось больше всего, то, что там пели колядки. А еще мне понравилась пьеса это по Иисуса.
Дорослі ж кажуть, у такому транспорті і самі поринають у дитинство, згадують старі українські традиції.
Мені якось дуже не достає цього українського колориту, цих українських традицій. І хоча в мене дівчата ходять в російську школу, в російський дитячий садок, мені трохи хотілося показати як це було.
Уперше святкувати Різдво в трамваї у Харкові вигадала студентка місцевого інституту культури. Тепер цю ідею вже п'ятий рік поширюють волонтери.
Ми намагаємося таким чином це зберегти за допомогою так званих доброчинних внесків, тому що ми зрозуміли, що ми не можемо власним коштом це підтримувати. Це наша ініціатива волонтерів, які нічого не заробляють.
Маленький вагон ущент заповнений людьми. Маршрут охоплює півміста, однак охочих вийти на зупинці немає. У святковий вечір трамвай 5 разів проїхався Харковом і все одно не зміг умістити всіх охочих. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, Харків, П'ятий канал.